Привіт усім! Мене звати Мік, і це PlayCraft. Народ, у мене є для вас гарна новина. Ви знаєте, що наш PlayCraft, наш український сервер Майнкрафту існує уже рік? Хм. Мабуть, мало хто про це взагалі знає, та й, чесно кажучи, я сам точно не знаю, коли він створився, але приблизно переглянувши е, в Ютубі свої відео, я побачив, що перше відео про PlayCraft було викладене двадцять сьомого березня дві тисячі дванадцятого року. Ось. Але якщо враховувати, що це була бета-версія серверу, то приблизно сервер запрацював, хоч і дуже дивному, дуже нестабільному і скаженому режимі, але приблизно з квітня. Тому давайте вважатимемо е, перше квітня як за дату створення нашого серверу. І кому цікаво, пішли, пройдемо до Міка, до цього Full ейч ді монітора, дуже прикольного. І послухаємо, що ж це за сервер і звідки він взявся. Так. Мене чути? Мене видно? Я надіюсь, ви мене бачите, народ. <laughs> Отже, привіт усім. Е- увага на монітор. Щось зараз я розповім. Все, що згадаю, спробую розповісти. Все, що не згадаю, пишіть у коментарях. Е- якісь цікаві події, уточнюйте. Отже, як я вже й казав, PlayCraft було створено двадцять сьомого березня. Це був такий сервер. <laughs> Я задумав його створити, звичайно ж, після ваших коментарів, після ваших прохань і після таких порад. Мік там створи сервер, будемо всі грати разом. Дуже прикольно. От. Ну і, звичайно, е, я зайшов у Google. Я не знав зовсім, як створювати сервери. Гадки не мав. Зайшов у Google, е, взнав приблизно, знав, що треба його хостити, купувати хостинг. Я знайшов іноземний сайт, більш-менш непоганий, купив у них сервер на два слоти, і ми грали на ньому з Кузьом два дні десь, <laughs> можливо три навіть. Ось, прикольно було, я ніколи до цих пір, до тих пір не грав у Minecraft на сервері десь чи з кимось в кооперативі, тільки в сингл, синглплеєрі. Ось, ми грали, дуже класно було. От. Е, на другий день після створення серверу, ні, не, не після створення, після того, як я виклав відео, наш сервер погріферили, адже я спалив айпішку.
Ем, все розвалили, підірвали, причому зайшли під моїм ніком адміністратора, наклали ті ен ті кругом, важіль поклали, ми смикнули, він підірвався. Ось, все, що ми будували, пропало. Але це був гарний урок. Чесно кажучи, весь сервер, який, як ми його будуємо і як ми з ним працюємо, створений на пробах і помилках. Спробах і помилках. Ось. Тому якщо ви хочете щось розібратися в чомусь, то пробуйте. <laughs> Адже мало хто може чогось навчити. Ось. І мало де ви знайдете інформацію доступну. Зараз, в принципі, набагато вже легше, а тоді було ще набагато важче. Ось. Через декілька днів е- ми запустили, я і допомагали мені самі перші гравці, підписники. Е- ми будували разом PlayCraft на цьому сі ді, сіду, на цьому, на цій карті. Вам знайома та яма, і тут було багато різних будівель, тут був спаун такий дерев'яний. От. Я не знав нічого про всякі плагіни і думав, що взагалі нам їх не потрібно. Для чого нам плагіни? Вони ж тільки глючать дурно, напрягають сервер. Ось. Але все-таки ми встановили авторизатор, бо без нього точно ніяк неможливо було забанити людину, бо по ай пі банити не всіх виходило, бо були динамічні ай пі в людей. Ось, а гріферів було багато. <laughs> Ось, тому ми встановили авторизатор. З першими модами мені допомагав такий чоловік, якщо ви пам'ятаєте, його наз-, його звати Камікадзе, Ай Камікадзе, він Камікадзе. Це нічого, що я буду стріляти у вас в камеру. Це нічого. <laughs> Ось, він мені розповідав про різні плагіни, рекомендував, і до сих пір він залишається з нами. Ось, тому він один з перших який, з людей, які допомагали мені з цим сервером. От. Отже, ми тут всі бавились, тут було доволі цікаво. Е, приватів ще не було, уявляєте собі, не було приватів. І так, і сиділи ми на сервері без приватів. Бо був такий час, що тільки адміни могли приватити, тільки я. Я ходив вручну всім приватив хати. Це було пекло. <laughs> Ось. Потім ми... Е, потім що? Е, так, звичайно ж, за сервер треба було платити, за двадцять, здається, слотів, можливо, навіть десять, я вже не пригадую. Треба було платити десь сто гривень на місяць. Ось, і в мене, звичайно ж, як у студента, не було купу грошей. Але я знайшов спонсорів, я знайшов людей, які мені допомагали, е- платили половину, а то й навіть за цілий місяць. Я хочу назвати нік Ферікс. Е, цей дядько мені дуже сильно допомагав, постійно підтримував з плейкрафтом і дружніми порадами, і матеріально, тому Велика заслуга на ньому, якби також не він, то би, можливо, я би не дійшов до того моменту, коли я познайомився з Падоном. Це також було дуже цікаво. Один з гравців нашого серверу і моїх знайомих, Гучі, познайомив мене з Падоном, сказав, що Падон хоче щось мені сказати чи запитати про мій сервер. Ось. І Падон з льоту мені подзвонив, і ми почали з ним говорити. В скайпі поговорили з ним десь, не знаю, півгодини, може, годину. Ось, виявилося, що в нього є комп'ютер свій, і він міг би хостити сервер, бо в нього вже до цих пір був свій сервер такий невеличкий для його друзів, однокласників, здається, чи одногрупників. От. Е- то ми вирішили, що пізніше перекладемо сервер на його комп'ютер і не будемо купувати хостинг, бо це дуже дорого і ми не маємо грошей, щоб утримувати сервер. Ось. І таким чином, через деякий час, здається, ми поклали сервер Падону. Коли з'явився Падон, також з'явився і Термінатор. Ви його бачили багато разів в групі. Не пам'ятаю, здається, десь в Twitter він мені писав, знайшов про цей сервер інформацію, чи про, і про Minecraft також. Ось, тоді в нас з'явився українізований чат і таблички, а також українізатор всього Майнкрафту. Дуже велике йому, е- дуже велика подяка йому. Він до цих пір оновлює його, і ви завдячуєте йому, тому що можна писати в чаті українськими буквами. Ось, раніше цього в нас, звичайно ж, не можна було робити, і ми грали на Плейкрафті, писали англійськими буквами. <laughs> О, це було пекло. <laughs> Але це було весело. Ось. А, також пізніше почали з'являтися інші люди на Плейкрафті, такі як Фотон та Ірокез. Ось, і ем, ми набрали вже багато адмінів, вже керували на сервері, вже було прикольно. Е, почали створювати вартових також, але, е, звичайно ж, довго хостити сервер ми не могли. Так, ми, здається, купували ще тоді хостинг. Е, потім я перейшов з англійської, це була британська компанія, на українську, бо е, на український сервер ніхто не міг заходити, на британський хостинг ніхто не міг зайти. Половина людей приблизно не могли під'єднатися, це також було дуже страшно. Всі дуже хотіли грати і писали мені: Мік, чому я не можу зайти на сервер? Я говорю, я не знаю, чому я не шарю взагалі в цих серверах. Ось, не міг зайти. Тому ми змінили хостинг на український, тоді вже всі могли заходити. Ось. Але там також були свої приколи. Наприклад, е- Я попросив перевести сервер на нову версію. Вони перевели. Ось, але я не знав, що вони не зберігають карту і не переносять всі плагіни. Вони просто вайпнули все і перевели на нову сер... на нову версію сервера. <laughs> Таким чином ми втратили якусь частину, десь за місяць приблизно побудову всіх. Ось. Але потім ми вирішили, прийняли рішення всіма адмінами, всімома, усіма, і падоном також, що воу, що треба е- нам купувати свій комп'ютер. О, я надіюсь, настав день зараз. Е, ми почали, оголосили збирання коштів, усі гравці серверу під'єдналися до цього, також ми всіма, всіма адмінами зібралися, скинулися, купу грошей вклали в нього і купили цей комп'ютер. Так, тепер у нас сервер стоїть на виділеному комп'ютері, у Падона в хаті, під столом, я конкретно його бачив, це правда, точно, є він там. Ось, і на ньому стоїть цей сервер. Тепер, після того, як ми провели вайп, також болісно він проходив, багато людей не хотіли, багато людей хотіли свої ресурси назад. Але все-таки, як виявилось, нічого страшного, багато хто пережив і е, завжди в Майнкрафті цікаво щось починати спочатку, добувати все це, адже це зовсім не тяжко. Ось, і ми перейшли на нову карту. У нас була нова карта, а також супер класна штука, яку ми не могли поставити раніше, це плагін, який відслідковує повністю гріферів, повністю відновлює будь-що, що можна зламати. Можливо, ви не знаєте е, з гравців постійних, що є така штука, але будь-який блок поставлений і зламаний, можна знати, хто його зламав, хто його поставив, а також відновити до будь-якого часу все назад. Ось, тому є така штука. Згодом у нас відкрився свій сайт playcraft крапка com крапка ua, там можна зареєструватися. Потім ми додали можливість встановлювати свій скін. Ем, потім е, ми додали карту, на якій можна подивитися кожного гравця. Тобто все йшло поступово і дуже повільно. Ми додавали речі помаленько, е, розбиралися в них, по мірі їх необхідності ми їх додавали. Також різні веселі штуки були із вайтлістами, ми постійно їх вводили або відключали. Е, був певний час сервер без вайтлісту, тоді туди міг зайти будь-хто, але все-таки ми зараз вирішили, що вайтліст сильно допомагає відсіювати різних недобросовісних гравців, адже навіть по тому, як гравець пише свою заявку, як висловлює свої думки, можна вирішити, чи він ем, адекватна людина. Ось.
Е, також ми додали послугу, платні послуги, щоб хоч трохи заробляти гроші, щоб можна було платити за електроенергію, за інтернет, за утримування цього серверу. І, в принципі, багато людей користуються цими послугами. Ну що ж, отже, ось такий PlayCraft. Я надіюсь, ми скоро перейдемо на нову версію один п'ять і один, або, здається, один п'ять два, там буде ще, це точно. Ось, ну, не обіцяю я, що це буде скоро, але як тільки м-, це буде можливо зробити, так одразу ми це зробимо. Якщо ви бачите зараз сервери на один п'ять два, або тобто на один п'ять один, е, то знайте, що ці сервери зроблені ще неякісно, бо стабільних версій серверів ще немає, а ми хочемо ставити їх стабільними. От. Що ще розповісти? На сервері проводяться різні ігри, змагання, ем, різні забавляння. Ось це і все, що я згадав наразі. Якщо у вас є щось додати, добавити якісь цікаві веселі історії, пишіть у коментарях. Е, ось такий PlayCraft. Я зараз бажаю вам гарної гри. Вся інформація про PlayCraft буде в описі, а також під час цього відео. Ем, ось і все. Зі святом всіх. І дивіться на сервері, шукайте, е, святкові бонуси. Заходьте в групу і все таке. Бувайте! Ой. Зламав. О! Бувайте!